Подагра. Давайте поговоримо про цю хворобу. Вона спіткає людей, які люблять їсти велику кількість м'яса, тобто це м'ясоїди. Але ці люди забувають про пиття великої кількості води. Тобто вони п'ють невелику кількість води або майже взагалі її не вживають і їдять невелику кількість клітковини, тобто фруктів і овочів. Ми маємо пам'ятати, що білок – це будівельний матеріал, білок тваринного і рослинного походження, він має бути в раціоні, але дуже важливо, коли ми вводимо в наш раціон білок тваринного походження, в ньому є не тільки білок в тому самому м'ясі, а також є продукти розпаду, яди, токсини і катаболіти. І для того, щоб виводити ці всі продукти розпаду, потрібно пити велику кількість води. Це дуже-дуже важливо. Якщо це не відбувається, то тоді продукти розпаду залишаються на органах. Це призводить до скоплення великої кількості солей мочової кислоти, яка також залишається на суглобах колінних, плечових та інших. І від цього залежить еластичність суглобів, тому що якщо ви відчуваєте скриготіння, таке неприємні якісь звуки в суглобах, це говорить про те, що там вже скоплюється велика кількість мочової кислоти. І це може призвести до руйнування саме суглобів. Дуже часто люди, які люблять посидіти на різних дієтах, особливо на білкових дієтах, це дієта Дюкана, кето-дієта, вони також можуть страждати подагрою. Чому? Знову ж таки, ми приходимо до того, що люди не п'ють оту велику кількість води, яку їм потрібно випивати, сидячи на цій дієті. Тому ці дієти достатньо небезпечні. Що відбувається, коли людина дійсно їсть велику кількість м'яса, але не п'є достатню кількість води? Відбувається стирання, всихання суглобів, відбувається обезводнення хребетних дисків, відбувається, знаєте, запальний процес в організмі. І це призводить якраз до такого захворювання, як подагра. Подагра в медицині дуже часто не лікується, тобто не те, що часто, а взагалі не лікується. Якщо ми говоримо про дієтологію, то ця хвороба може пройти за 2 роки, якщо людина буде правильно, збалансовано харчуватися і буде пити достатню кількість води.